VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
В Красноярську хочуть приховати те, що приховати вже, напевно, не е, видасться. Ще кілька днів тому, восьмого числа, видання «Вьорстка», аналізуючи ось той пікет та мітинг родичів близько трьох десятків мобілізованих, дружини, родичі, сестри, матері зібралися уже в Москві, не просто десь в регіонах Російської Федерації, і вимагали і питали, зокрема і в комуняк, які там прийшли річницю Октябрьської революції відзначати, щоб вони перепитали в Шойгу і Герасимова навіть не де боєприпаси, то вони ні, то вони не від Пригожина і, і не від, ну, може, від лукавого, а перепитали, де їхні чоловіки. Бо, кажуть, ротацію обіцяли, а нема. І потім запустили вони ось ці питання, а також потенційні перспективи своєї співпраці, колаборації та такого протестного локального руху по двадцяти семи чатах в двадцяти семи регіонах Російської Федерації, ну то фактично половина, навіть більше. Там вони почали відгукуватися на запити одна одної, ось ці жінки та родички мобілізованих Російської Федерації, і кажуть, що дев'ятнадцятого або й пізніше в листопаді готові виходити на локальні акції протесту, питати далі, бо від комуняк відповіді не отримали, питати, де їхні чоловіки. От, кажуть, на початку грудня теж можна, хто не встигне наприкінці листопада вийти на ці акції, будемо збирати далі. І от в Красноярську помічниця депутата Єдинороса вилучила телеграм-чат дружин мобілізованих, коли ті заявили про необхідність вийти на мітинг. Жінки подали заяву на проведення акції, ну бо ж Росії не можна просто так взяти і вийти, запакують в автозаки, завезуть, і ніхто вже адреси і не знайде, і треба буде вже питати, де дружини і родичі мобілізованих, а не лише де мобілізовані. Жінки подали заявку на проведення акції на ротацію та повернення їхніх чоловіків додому. Проте після того, як отримали відмову, чомусь їм не дозволили. Ви здивовані, бо я ні. Адміністраторські права у чаті були передані такій собі Валентині Воронцовій, помічниці депутата Красноярського ЗАГС-зібрання Олени Пензіною. І після цього в чат почали додавати інших пов'язаних з владою людей, ну, щоб контролювали. А повідомлення прихильників виходу на вуличні акції почали видаляти. А через деякий час і видалили сам чат. Чат видалити можна, а проблему ні, тому що вона там набирає обертів, і на неї вже деякі експерти та російські опозиційні політики роблять хай невеличкі, але ставки, що це може зіграти, масштабуватися, і ось ці такі спалахи антимобілізаційних, назвімо їх так, протестів, вони можуть ширитися регіонами Російської Федерації. А враховуючи, що Путін спершу збирав всіх з регіонів, щоб провести фактично регіональну чистку, він кілька, насправді, своїх справжніх цілей так званої С В О, як він каже, переслідує, то так просто це не минеться. Нагадаю, що після акції протесту дружин мобілізованих в Москві сьомого листопада, от в регіональних чатах та спільнотах і почали з'являтися повідомлення про намір цих жінок провести мітинги в своїх містах дев'ятнадцятого листопада, двадцять третього, двадцять п'ятого та на початку грудня. Не так багато днів залишилося, будемо стежити неодмінно, друзі.
Також повідомляємо вам, що триває наш збір. Звісно, наприкінці кожної години не можу я вас не попросити долучитися, особливо бачачи ваше натхнення, вашу активність та мотивацію допомагати нашим захисникам, а це, в свою чергу, мотивує їх та допомагає їм якомога ефективніше завдяки нашій підтримці і моральній, і матеріальній, звісно, теж, тому що все це піде на дрони, на два мавіки для двох батальйонів вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Ми збираємо, нагадаю, і вже зібрали більше п'ятдесят сім відсотків, за що ми вам з колегами і колективом дуже-дуже дякуємо. На загал потрібно двісті дев'яносто п'ять тисяч, збирали ми набагато більші суми, тому а, потрібно для цього батальйону Мавік три, Мавік три Enterprise, а також вистачить, нагадую, ще коштів з цього нашого чергового зібрання на антенну підсилювач сигналу. Тож, друзі, будь ласка, поки буде невеличка пауза у нас, я попрошу вас бути активними, долучатися, ми теж сидіти, склавши